Українська армія взяла під контроль панівні висоти довкола Бахмута. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, в самому місті ЗСУ тримають під вогнем контроль входи, виходи та переміщення росіян Бахмутом. Топографічні карти теж підтверджують цю інформацію. Червоний колір – це найвищі точки. Вже відомо, що українці-бійці почали закріплюватись в районах Кліщіївки на південь від Бахмута та Берхівки на північ від міста. А отже, ЗСУ дійсно взяли під контроль висоти поблизу Бахмута. Таким чином, окупанти опинились в пастці. Про це повідомив командувач східним угрупованням військ Олександр Сирський. На підтвердження своїх слів він показав відео з українського дрона. Видно, що ЗСУ мають очі в небі і тепер повністю моніторять ситуацію в Бахмуті. Наприклад, на одній із багатоповерхівок помітили позицію загарбників із ПТУРом. У підсумку бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади її оперативно знищили. У такий спосіб українська армія поступово вбиває окупантів із позицій у місті. Зауважу, що українська армія подекуди нищить загарбника його ж зброєю. На ваших екранах робота трофейного ТОС-1А «Сонцепьок». Систему на сході використовують воїни підрозділу «Вовки да Вінчі». «Сонцепьок» у росіян відібрала 67-ма бригада ще під час наступу окупанта на Київ. Наразі це єдиний такий зразок техніки РФ, що перейшов до рук українських бійців. По суті, ці катери унікальні, адже важку вогнеметну систему використовують на фронті рідко. Причина проста – «Сонцепьок» доволі специфічний у застосуванні, та й боєприпасів до нього обмаль. Бійці підрозділу «Вовки да Вінчі» розповіли, що система випустила заряджений БК буквально за кілька секунд. У підсумку всі влучання були точно в ціль. Цілком можливо, що це лише початок. І під час контрнаступу ЗСУ ще більше таких сонцепьоків перейде під контроль українських підрозділів. Щоб хоч якось протистояти українській армії під Бахмутом, Шойгу і компанія не вигадали нічого кращого, як відправити на підкріплення окупантам загони кадирівців. Так званий спецназ «Ахмат» кинули на підмогу регулярним військам РФ до Кліщіївки. Про це повідомив сам Рамзан Кадиров. За його словами, керуватиме його бійцям від Бахмутом генерал Апти Алаудінов. Каже, якщо кадирівців перекинули на такий важкий напрямок, значить довіряють і цінують високу боєздатність підрозділу. Проте нагадаю, що ахматівці за весь час повномасштабного вторгнення не виконали жодного поставленого завдання. З початку минулого року вони так і не змогли взяти за 3 дні Київ. А тепер вже не перший місяць не здатні захопити Мар'їнку в Донецькій області. І лінія фронту в районі міста не рухається. Тож, за які такі заслуги командування РФ довірили Бахмут кадирівцям, не зрозуміли. Втім, Вони туди можуть і не доїхати, як це вже було під час заколоту Євгена Пригожина. Пам'ятаєте, коли колони ахматівців так поспішали придушити повстання, що простояли всі події в заторах. Ба більше, українські підрозділи повідомляють, що досі не зустрічали спецназівців угруповання Ахмат в районі Кліщіївки. Один з командирів батальйону «Свобода» Петро Кузик запевнив, що навіть якщо підопічні Кадирова доїдуть до місця бойових дій, серйозною загрозою не стануть. Далі цитую. Вони не є чимось серйозним, оскільки це, по суті, добре озброєна особиста поліція Кадирова, яка, можливо, гарно справляється у спортивному залі, гарно екіпірована, але у них немає серйозних спеціалістів. Кінець цитати. Друзі, і це ще не все. Українська армія успішно наступає. За минулий тиждень ЗСУ просунулись як на сході, так і на півдні. Деталі озвучила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Каже, росіяни завдали по Україні 39 ракетних і 334 авіаційних ударів. І все це лише за тиждень. Але, схоже, це не завадило українським бійцям успішно контрнаступати. Отож, на сході України ЗСУ просувалися та вирівнювали лінію фронту. У підсумку це дало плоди. Звільнили додатково ще 4 квадратні кілометри території. А загалом звільнення площа сягає 24 кілометри квадратні. І це все під шквальним вогнем окупанта. За словами Маляр, росіяни понад 7 тисяч разів обстріляли бійців Збройних сил України. Водночас на півдні за тиждень також є успіхи. Зокрема, підрозділи української армії звільнили ще понад 10 кілометрів квадратних землі. Тому загальна площа деокупації перевищила 168 квадратних кілометрів. На Таврійському напрямку загарбники теж не давали спокою ЗСУ і обстріляли їх позиції понад 4300 разів, уявіть собі. Водночас українські бійці достойно відповідали. Маляр навела список дій на ураження від ЗСУ. Процитую. Понад 79 ударів по районах зосередження особового складу росіян, по 8 пунктах управління, по 17 станціях РЕБ, по 11 складах боєприпасів окупантів. Знищили 24 зенітно-ракетні комплекси ворога, знищили 39 із 67 шахедів. Кінець цитати. Окремо здобутками похвалилися українські прикордонники. Вони зняли на відео знищення позицій росіян на південному напрямку. На якій самій ділянці не уточнили, звісно. На оприлюднених кадрах можна побачити, які військові, як виявили загалом окупантів за допомогою аеророзвідки та завдали ударів. Прикордонники відпрацювали успішно, а тому загарбники залишились без кількох одиниць автомобільної техніки.
Тим часом аналітики з Інституту вивчення війни проаналізували темпи контрнаступу ЗСУ. Експерти з'ясували, що українські військові змінили стратегію і тепер навмисно просуваються повільно. Мовляв, у такий спосіб намагаються зберегти бойову міць війська і паралельно виснажувати російську армію, тобто поступово знищувати як військову техніку, так і особовий склад. Очевидно, що такий підхід ЗСУ обрали не з власної волі. Аналітики зазначають, що відсутність переваги у повітрі, тобто авіації, уповільнює контрнаступ, так само, як і брак важкої бронетехніки. Саме тому українська армія переважно атакує позиції РФ невеликими групами, а ставку робить на знищення тилових баз, складів та інфраструктури. Це створює для окупантів відчутні проблеми. По-перше, їх поступово витісняють із добре укріплених позицій. А по-друге, військам росіян не вистачає оперативних резервів. Адже завдяки дальним ударам ЗСУ логістика порушена, боєкомплекту та бійців бракує. Тож, проміжний висновок експертів Інституту вивчення війни такий, цитую. Нинішній темп контрнаступу ЗСУ відображає навмисні зусилля щодо збереження бойової міці сил оборони та виснаження російської живої сили та техніки за рахунок повільнішого територіального просування. Кінець цитати.